Привіт, світ! Сьогодні мій день народження, і це мій лист усім моїм тридцяти семи рокам, котрі нині йдуть в історію. Це був непростий шлях, часи світла і тіні, перемог і втрат, злетів та падінь. Усе, що відбувалося, складало мене частинка за частинкою, робило глибшою, сильнішою, справжньою. Я лишаю в минулому те, що має там лишитися, і беру із собою лише найцінніше – досвід, мудрість, усвідомлення, свободу та віру в себе. Я вдячна своїм поразкам, помилкам і досягненням. Я вдячна за дитинство, за материнство, за шкільні роки, за кохання, за дружбу, за розуміння, за студентство, за гумор, за натхнення, вдячна за співпрацю, вдячна за витримку, за сміливість, за свою силу та рішення, котрі привели мене у цей момент. Я вдячна собі за те, що не зламалася там, де могла, і за те, що змогла лишитись собою, навіть коли світ хотів мене іншою. Я вдячна за допитливість, яка не дозволила мені зупинитися, і за мрії, котрі допомагають іти вперед. Я вдячна за свободу у серці, яку я так ревно оберігала і оберігатиму. За свої тринадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять днів я довідалася і про біду, і про ризик, про страх та про смерть, про зради та лицемірство, про безпорадність та хижість і лють. Я знаю, як влаштовані онкологічні відділення та реанімації, знаю, як працює порядок розслідувань вбивств і як вилазить брехня, теж знаю. Але разом із цим я знаю і про життя. Я знаю, як виглядає щирість у втомлених очах. Я знаю, як важлива підтримка у найважчі моменти, і як навіть одна правильна людина у правильному місці і у свій час може змінити цілий світ. Я навчилася бачити правду крізь слова і цінувати моменти, що не повторяться. Звичайно, війна, війна принесла біль у мої тридцять сім, але вона також навчила мене цінувати найпростіше. Тепер я розумію, наскільки важливі мирні моменти, коли я можу просто посміхатися своїм дітям чи сісти з мамою за чашку чаю. Це нове усвідомлення того, що справжнє багатство – це не речі, а люди і час, який ми можемо витратити разом. Я ціную себе. Ціную себе за витримку, бо жоден шторм не вибив мене остаточно, жоден біль не зміг зробити мене гіршою. Я ціную свою здатність аналізувати, розбиратися і шукати сенси там, де інші бачать хаос. За останні роки я перестала бути зручною. Я більше не виправдовую чужу байдужість і не терплю те, що шкодить. Я навчилася говорити «ні» і не відчувати за це провини. Я перестала чекати схвалення за те, що роблю дійсно добре, і почала просто робити, бо це моє життя. І тільки я знаю, як мені варто його жити. Поворотним моментом стало усвідомлення, що я не мушу пояснювати свій вибір нікому, окрім себе. Що мені не потрібно чекати, коли буде ідеальний момент або дозвіл від інших. Я достатньо цінна просто тому, що я є. І ви теж.
Ці зміни стали можливими ще й тому, що війна змусила мене переглянути своє ставлення до часу і до того, як я його використовую. Ви знали, що люди живуть в середньому чотири тисячі тижнів? Свою половину я вже прожила. Я навчилася більше цінувати те, що у мене є, і не відкладати на завтра те, що я можу зробити прямо цієї миті. Бажаю собі легкості у кілограмах і там, де я можу собі дозволити не тягнути зайвого. Бажаю собі менше внутрішнього суду та більше внутрішньої довіри. Бажаю собі натхнення у людях, у словах, у подіях, у справах. Бажаю бачити свою мету і йти до неї без розмитих сумнівів. Бажаю собі гармонії розуму і тіла, аби відчувати себе сильнішою не лише емоційно, але й фізично. У свої наступні тридцять сім років шляху я хочу побачити і відчути мир і безпеку навколо свого подвір'я, аби мої діти, а далі й онуки мали можливість без страху будувати своє майбутнє. Я пишаюся собою. Я пишаюся тим, що не зупинилася, не здалася, не лишила себе там, де було нестерпно, і дозволила собі радіти життю, попри все. Бо я обираю себе. Без виправдань, без компромісів. І я йду далі.